Дякуємо, Сергій Олександрович, за прекрасну доповідь. Ми продовжуємо наше засідання.
І слово я надаю шановній Ірині Миколаївні Безкоровайній, професору. Зорова втома в умовах тривалого стресу. Як впоратися з проблемою та зберегти зір? Будь ласка.
Шановні колеги, ну, перш за все, я хочу щиро подякувати організаторам конференції за такий чудовий, традиційний і цікавий захід, який ми вже очікуємо щоосені. І дуже цінно є те, що цей захід підтримує не тільки наші професійні знання, а й розширює наші культурні та мистецькі знання. Цього разу знання в, в ділянці косівської кераміки.
Ірина Миколаївна, і за вами рушники полтавські.
Прекрасні рушники. Просто це те, що надихає жити, творити і боротися далі. Я вважаю, що тема сьогоднішньої доповіді, яка мені була запропонована, зорова втома в умовах тривалого стресу, є надактуальна в першу чергу з тієї причини, що це той тяжкий, непростий стан, в якому сьогодні перебувають всі українці. Стрес – це реакція організму на подразнення, де подразником є ситуація, і саме більшість українців перебуває під впливом стресу, оскільки посилюється психічна напруга через війну. По-перше, виникає перенапруження усіх систем організму під впливом емоційних чинників, а також ще й переробляється і виникає величезний обсяг інформації, небувалий обсяг, набагато більше, ніж був раніше, тому що всі ми постійно в теленовинах, в гаджетах з стрічкою новин, всі ми ловимо і вухом, і оком те, що змінюється в нашій країні і навколо неї. Сучасні психологи стверджують, що тривалі фізичні та психічні навантаження, які перевищують норми, призводять до порушення функціонування окремих органів та серйозних психосоматичних розладів. І більш вираженим на сьогодні у наших людей є вже навіть не стрес, а дистрес. Той стан, при якому людина не в змозі повністю адаптуватися до стресових ситуацій та спричинених ними наслідків і проявляє дезадаптативну поведінку. Біохімічно дистрес може виявлятися у двох варіантах – гострому та хронічному. В гострому варіанті надмірно сильний стресор викликає величезний викид катехоламінів і глюкокортикоїдів і надмірне підвищення кров'яного тиску і різке падіння імунітету. Я, як приклад, приведу свою особисту ситуацію, коли в перші дні війни моя дитина, перебуваючи в Києві, намагалася виїхати на планове стажування за кордон і під час бомбардувань змушена була переміщатися по місту, бути на залізничному вокзалі, не потрапила на потяг і так далі. А в цей час я за більш ніж триста кілометрів нервувала, переживала, як будь-яка мати. І мій артеріальний тиск був абсолютно невластивий моєму організму, ніякими медикаментозними препаратами, маючи їх в повному обсязі, я не могла його знизити.
В хронічному варіанті сильний, але недостатній для швидкої смерті стресор призводить до гострого виснаження резервів е, цих же гормонів стресу і деяких інших гормонів. Виснаження резервів призводить до того, що їх викид різко знижується, і це служить причиною важкої депресії. Ми щоденно бачимо в новинах е, історії різних людей, які перебували в окупації, в підвалах і погребах, і дехто з них говорить про те, що був готовий уже померти, вже знав, що його доля саме така і ніяка інша. Тобто люди втрачали надію на покращення свого життя. Стрес – це захисна реакція організму, а натомість дистрес розвивається в результаті тривалої неможливості вийти з цієї, з цієї зони стресу. І саме слово дистрес перекладається як нещастя та виснаження. Дослідження показують, що негативний вплив дистресу є більш глибоким на дітей, ніж на дорослих, і особливо на дітей молодше десяти років. Більшість людей в Україні сьогодні перебуває, на жаль, під впливом тривалого дистресу, викликаного війною. Стресові ситуації негативно впливають на здоров'я людини, і це факт. У більшості випадків прийнято вважати, що цей вплив здійснюється саме на нервову та серцево-судинну систему, але на цьому наслідки стресів не закінчуються. Одним із серйозних наслідків є удар по зору людини. При порушеннях сну, при безсонні, складних життєвих ситуаціях, які супроводжуються перепадами настрою і нервовим виснаженням, можливе погіршення загального стану здоров'я очей і зниження зору. Тривалий вплив, вплив стресу може викликати скачки внутрішньочерепного тиску, відображуватися на функціонуванні зорового нерву. При постійному знаходженні в екстремальних для нервової системи ситуаціях можливі незворотні зміни і втрата зору. Також вкрай негативно впливає тривале перебування перед яскравим екраном, тривале читання друкованого тексту, частий перегляд теленовин, багатогодинне проходження комп'ютерних ігор в приміщеннях з недостатнім освітленням, а це саме все те, чим ми намагаємося сьогодні відволікатися від стресу. З одного боку гаджет рятує дитину від нервового стресу, а з іншого боку шкодить органу зору, тому що саме робота на близькій відстані – це м'язова робота. Так само, як ми працюємо фізично і втомлюємося, дитина, дивлячись на близькій відстані, перевтомлює очні м'язи, починається перенапруження акомодації, слабкість акомодації, у дитини з'являється дискомфорт, розпливаються образи. Це цитата, так сказав Сергій Олександрович в інтерв'ю У Н Н. Думки про те, що психічні розлади є однією з головних причин втрати зору, сягає стародавніх часів. У книзі на санскриті під назвою «Сусрута Самхіта», яка, вважають, була, була написана на ще в тисяча трьохсотому році, тобто понад три тисячі років тому, відомий індійський хірург на ім'я Сусрута, практикуючий давньоіндійську традиційну медицину аюрведа, перераховує вісімнадцять причин втрати зору. Із них шість причин або ознак тілесного чи емоційного стресу. Це неправильні звички сну, це пробудження вночі, безперервний плач, надмірний гнів, горе, страждання від стресу, біль, фізичне та розумове виснаження, подавлення сліз. Скажіть, будь ласка, яка з цих причин не присутня сьогодні в нашому повсякденні? Ланцюг біологічної відповіді, що виникає після тривалого підвищення рівня гормонів стресу в кровоносних судинах, спричинює судинну дисрегуляцію і недостатнє постачання кисню в тканини ока і мозку, із широко поширеними наслідками на біохімічному, фізіологічному та психологічному рівнях. Оскільки стрес і емоційні переживання впливають на око, мозок і судинну систему шляхом вегетативного дисбалансу, що призводить до проблем з перфузією, і оскільки нейронні ланцюги, залучені до зору та емоцій, функціонально та фізіологічно перекриваються, стрес може мати прямий вплив на зір. Мозок має дві системи відтоку для контролю адаптації організму до стресу. По-перше, це нейрональна симпатична адреномедулярна система, яка є частиною вегетативної нервової системи. І, по-друге, нейроендокринна система реакції на стрес, тобто гіпоталамо-гіпофізарна наднирникова вісь. Обидва активуються під час стресу і обидва контролюються нейронними мережами мозку, які беруть участь у контролі стресу та емоцій. Про те, що порушення акомодації є широко поширеним багатофакторним захворюванням і однією з причин погіршення зору дітей, ми знаємо вже багато років, ще в мирний час. Але останнім часом, внаслідок глобальної комп'ютеризації, дистанційного навчання, ускладнень після перенесеної коронавірусної інфекції, а в першу чергу сьогодні порушень психофізіологічного стану внаслідок війни, зросло навантаження на орган зору, що призвело до збільшення частоти акомодаційних розладів. Розлади акомодації описані в Україні в мирний час в восьми з половиною відсотках випадків у віці від семи до вісімнадцяти років. На сьогодні вони значно зросли. Зрозуміло, що зараз немає підрахунку відсоткового стану цих змін, але те, що їх ріст безкінечний, про це можна з впевненістю говорити. Порушення акомодації викликають значне, звичне надлишкове напруження акомодації, астенопію, спазми акомодації, зниження гостроти зору та зорової працездатності, розлади бінокулярного та стереоскопічного зору. Американською оптометричною асоціацією закріплені основні ознаки комп'ютерного зорового синдрому, куди входять астенопічні скарги, очні скарги на сухе, сухе око, і вже туди ж входить синдром стресу від великого використання комп'ютерної техніки. На сьогодні цей синдром стресу посилюється ще й ситуацією навколо нас.
Нормальне функціонування акомодації залежить від роботи м'язів циліарного тіла, райдужної оболонки та їх збалансованої іннервації вегетативною нервовою системою. І е, слід пам'ятати про те, що е, іннервація цього апарату е, як симпатична, так і парасимпатична. Симпатична іннервація підпадає е, радіальна порція циліарного м'язу, так званий м'яз Іванова, який відноситься до дезакомодаційних м'язів. Парасимпатичною користуються м'язи Брюке та Мюллера, з них м'яз Брюке, меридіональні волокна, також здійснює дезакомодацію, а циркулярні порції волокон Мюллера безпосередньо відповідають за акомодацію і мають парасимпатичну іннервацію. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Вірменії Аветісов з командою обстежили сімсот шістдесят два жителя, які пережили землетрус. І у тридцяти відсотків з них розвинулася псевдоміопія, хоча всі ці сімсот шістдесят два жителя ніколи не скаржилися раніше на проблеми з зором. Фактично вважалося, що ця псевдоміопія була принаймні частково викликана дисбалансом функцій вегетативної нервової системи внаслідок стресу. Виходячи з усього цього, ми повинні подумати про те, що лікування порушення акомодації важливе в часи війни і, мабуть, навіть більш важливе, ніж в мирний час. Воно мало і має чотири основних етапи: оптимальна корекція, санітарно-гігієнічний режим зору, вправи для очних м'язів та медикаментозне лікування. Але ці етапи повністю змінилися. Якщо раніше ми говорили про оптимальну корекцію, спокійно маючи в своєму запасі різноманітні контактні лінзи, то сьогодні ми, як лікарі-офтальмологи, повинні рекомендувати включити в тривожний рюкзачок дітей запасну пару окулярів поруч з улюбленою іграшкою чи тими ліками, які потрібні дитині. Тому що ви прекрасно розумієте, окуляри можуть зламатися, розбитися, контактні лінзи втратитися, та й при перебуванні дитини в непристосованих приміщеннях, а дуже часто це підвали і навіть погреби, і діти там перебувають досить тривалий час, особливо в умовах окупації, можливо, планова заміна контактних лінз просто неможлива або може привести до інфекційних ускладнень, які потяжчать, погіршать стан очей. І в першу чергу в плані оптимальної корекції слід порекомендувати уникнення інтенсивної та тривалої зорової роботи на близькій відстані. Нехай це краще будуть пісні в укриттях, нехай це краще будуть якісь рухомі ігри, чи просто ігри вголос, але не читання з гаджета дитиною та обмеження навіть читання друкованого тексту при поганому освітленні.
Санітарно-гігієнічний режим зору завжди на першому плані включав тривалі прогулянки на свіжому повітрі. Це дійсно так, тому що е, більше використовувався зір вдалечінь і розслаб... відбувалося певне розслаблення акомодації. Але на сьогодні навряд чи якась мама відпустить навіть в спокійній області дитину погуляти на тривалий час. Тому цей пункт дещо підпадає під сумнів, так само, як і дотримання правильної осанки. Бо коли діти перебувають в укриттях, та навіть дорослі, вони дуже часто сидять просто на підлозі, на пристосованих лавках чи ліжках, і ні про яке дотримання осанки чи освітлення взагалі не йде мова. Вправи для очних м'язів я особисто завжди піддавала певному сумніву, тому що мені здавалося, що я так бачила, що немає дуже великого ефекту на акомодацію в виконанні всіх цих вправ. Але на сьогодні я б сказала, що це не тільки підтримання хорошого розслаблення м'язового апарату, а це ще й така собі руханка. І от програмка «Добре бачу» свого часу розроблена Інститутом Філатова разом з фахівцями компанії «Київстар», мабуть, може стати в нагоді. Ну і <clears throat> медикаментозне лікування. Ви всі прекрасно знаєте, що закапування нуль цілих нуль одного відсотка розчину атропіну на ніч протягом тривалого часу, в клінічних дослідженнях це п'ять років, дуже широко використовується за кордоном, переважно в азійських країнах. Це лікування дає блокаду ацетилхоліну, розслаблення акомодації, вплив на фібробласти склери, активує викид нейротрансмітера дофаміна, змінюючи ретинальні сигнали і подавляючи секрецію гормону росту, відповідно уповільнюючи подовження передньо-задньої осі очного яблука. І, відповідно, прихильників цього методу є дуже багато. Але в Україні відсутні сертифіковані медикаменти такого, такої концентрації. І тому немає можливості легально використовувати цей препарат для проведення лікування. Крім того, слід подумати про те, як розчиняти в пристосованих умовах ті чи інші ліки і до чого це може призвести. Ну і крім того, неоднозначно є думка про вплив на загально на організм тривалого використання атропіну. І також описано, що при, після припинення такого лікування короткозорість розвивається посиленими темпами. Але особисто я ніколи не розуміла, чому потрібно розводити препарат, шукати його десь за кордоном, якщо в нас є сертифікований в Україні препарат тієї ж групи М-холінолітик, це циклопентолат в торговій назві цикломед. Крім того, циклопентолат не тільки блокує ацетилхолін і розслабляє акомодацію, а ще й не призводить до розвитку паралічу акомодації і залишкового мідріазу. В лабораторії розладу бінокулярного зору Інституту Філатова під керівництвом професора Бушуєвої розроблений алгоритм лікування з чотириденним застосуванням ірифрину, одноденним застосуванням цикломеду, подальшою дводенною перервою і знову повторенням такого курсу. Причому, якщо ми пам'ятаємо знову ж про ті три групи м'язів, існуючі і працюючи в акомодації, то ми повинні думати про, раз існує такий двоїстий характер, то повинна бути іще якась доповнююча, підсилююча дія. І то в такому випадку для покращення дії М-холінолітика використовується альфа-адреноміметик ірифрин, які впливають на різні групи м'язів і призводять до достовірного покращення параметрів акомодації. Розробники алгоритму в своїх доповідях і публікаціях демонструють гарний ефект від такого лікування. І, крім того, ірифрин, за даними колірного доплерівського картування, показав збільшення показників швидкості кровотоку в артеріях очного яблука, і, відповідно, це свідчить про покращення кровопостачання оболонок ока. Але, як виявилося, дані препарати можуть використовуватися і повинні використовуватися не лише у дітей, а у людей дорослого віку, наприклад, у ранніх пресбіопів, у, при прихованій гіперметропії, чи у тих, хто з початком пресбіопії взявся за велику потужну роботу на близькій відстані і таким чином має зміни порушення акомодації. Ця робота вже стосується Харківського, була вже проведена в Харківському державному медичному університеті під керівництвом професора Бездітко, і вона продемонструвала суттєве зниження астенопічних скарг на фоні медикаментозної терапії ірифрином по одній краплі на ніч курсом один місяць і покращення роботи працездатності циліарного м'язу та підвищення резервів акомодації в досліджуваної групи пацієнтів. Ну і говорячи про порушення акомодації, я не можу не сказати про хворобу сухого ока. Ми пам'ятаємо, що і Американська оптометрична асоціація внесла хворобу сухого ока до комп'ютерного зорового синдрому. І взагалі хвороба сухого ока йде під ручку з порушенням акомодації завжди, тому що фактор ризику у них спільний. Відповідно, потрібно використовувати не лише засоби медикаментозні на вплив на акомодаційний апарат, але й зволоження поверхні ока, особливо якщо ми перебуваємо в закритих приміщеннях, при моніторах комп'ютерів, з руками, з гаджетами в руках. Я особисто використовую і рекомендую використовувати прекрасний препарат Офтолік Ультра, який є унікальною комбінацією високої концентрації гіалуронової кислоти з Ті ес-полісахаридом. Причому Ті ес-полісахарид – це натуральна речовина, структурно ідентична муцину людини. І разом з гіалуроновою кислотою він утворює біполімер, який довгий час зберігається на поверхні ока і таким чином збільшує час зволоження, відповідно зменшує кількість інстиляцій на добу. Закінчуючи свою доповідь, я щиро дякую всім за увагу і е, вважаю е, за доцільне сказати, що я впевнена в тому, що всі ми вистоїмо. Наша країна обов'язково переможе, тому що це країна сильних людей, які борються за життя і здоров'я не лише своє, а життя і здоров'я своїх пацієнтів. І крім того, це країна, яка поважає, любить і цінить свою мистецьку спадщину, як ту косівську кераміку, про яку ми сьогодні говоримо. В наших слухачів виникли деякі запитання. Ну, перш за все, чи потрібно лікувати стресові порушення акомодації разом з лікарем-неврологом дитячим? Звичайно, бажано залучати лікаря-невролога до лікування таких дітей. Однак, якщо ми бачимо, що це чисте порушення акомодації без проявів істероїдних чи психосоматичних, то ми можемо використовувати відомі нам офтальмологічні методи лікування.
Да, дякую, Ірина Миколаївна, за відповіді на запитання. Ми відповімо на всі запитання в чаті, якщо будуть ще виникати.
Так, звичайно.